Так, друзі, у продажу офіційна Toyota Camry 2017 рік випуску, двигун 2,5 літри, газ, бензин, автоматична коробка передач. У нас передній привід дуже гарно виглядає, чорний красивий колір, тонована. Автомобіль на 17 дисках, на непоганій зимовій гумі, на жаль. З камери заднього огляду у нас є присутня косметика, хоч це офіційний автомобіль, косметика у нас присутня по задньому бамперу та задня ліва четверть. Тут є у нас шпаклівка по четверті. Салончик текстиль, встановлені чохли під шкіру, в гарному стані, по салону без зауважень, по дверним картам без зауважень, вставки із дерева у нас. По комплектації, друзі, тут є електросклопакет, датчик газу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу, 168 тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки тут немає. Двигун працює рівненько, штатна мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, є також спорт-режим. Гарний автомобіль, гарні комплектації, друзі. Офіційне сервісне обслуговування, непоганий пробіг. 17 рік, Toyota Camry, авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати авто можна як за готівку, так і в кредитування або лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.